Це Норд, пілот матраса.
Чи літає нормально?
Пошли стрілять F P V.
А що ти прячешся?
Нас заглушили.
Курим бамбук.
Збили матрас.
Ой, хорошо.
Было дело.
Хто ти воїн? Попка яка?
шість кабов.
Эй, что, страшно, да? Обоссался?
Это операция очко под предводительством генерала.
Ситуация в войне.
Вітаю, знайомтесь, це Норд, пілот матраса. Да, матрас.
Матраса, да. Не, не ковра, нічого, не літючого матраса, а і D J I Matrice.
Матраса, все. Не D J I Matrice. Розкажи трішки про матрас, що він, на що він.
Справа в тому, що от ця вундервафля, для того, щоб у нас був гарний зв'язок, потрібен радіогоризонт. Для отримання потрібного нам га- радіогоризонту треба високо піднімати обладнання. Для цього у нас є ретранслятор, який встановлений на матріс, і ми от дрон дає зв'язок іншому дрону, такому ланцюжки, і потім це все приходить на землю до нас на картинку на керування. Так що, да, таке.
Тобто, в принципі, типу, без матраса, ну, дуже складно буде летіти, якщо воно все стоїть там обладнання на землі, то буде дуже херовий зв'язок, тому що щось буде його перебивати.
Радіогоризонт, так. Типу, якщо у нас ціль буде нижче за нас, і у нас не буде прямої видимості, скоріш за всього, що ми втратимо як керування, так і відео.
Ага, зв'язок.
Да. І що, що ми зробимо? Нічого ми не зробимо.
Ну і все, він просто кудись впаде, полетить і все, і хана.
Ну, кудись полетить, скоріше. Тим паче, ця штучка така, що вона далеко літає.
Нормально.
Норд, що ти робиш? Присобачуєш цю штуку до Матрікса? Як оце він з такої бандури, короче, літає нормально?
А, він?
Да. Ну, у нього стабілізація є, да? І він тримається.
Так. Фішка в тому, що центр тяжіння змінився, місце сам самольота.
Бля, ебать, він здоровий.
Знаете, когда матрас включать? Чтобы не было такого, что типа ой-ой, надо взлетать.
О, що, перемотати.
Плюс.
Єбашу на танчик. Зараз знайдемо його, не надо тут. Літає F P V.
Я ебал матрас включать, пацаны, нахуй.
Що ти прячешся?
Чудо.
А що ти прячешся, бля?
Дай мені калаху.
Давай друг друга перестріляють.
Так, пошли стрілять F P V. Як ти опинився в третій штурмовій і як ти взагалі, ну, потрапив на крила, на всю цю двіжуху?
І, ну, я, в принципі, розумів, що я його спочатку повномасштабки, що я маю бути десь тут, на сході. Але так як я полупокер, у мене нема ні кафедри, ні срочки,
То в мене теж все нормально.
мені не було двадцяти семи, мобілізація тоді була тільки з двадцяти семи. Я прийшов в воєнкомат, вони сказали, гуляй, Вася, потім я ще раз прийшов в воєнкомат, почав проходити В Л К на контракт, і ну, по контракту, на жаль, В Л К я не пройшов. Я там Да, тому от не раджу курити ці всі приколи, всі члени сатани.
По здоров'ю, да?
Я вже, що мені тут недовго залишилось, походу. <laughs> Ну і вже дочекався двадцяти семи, до цього працював, як буде, ай ті-проєкті.
Ага.
Напівдержавному. Е, Працювали ми з супутниковими знімками і нейронними мережами, computer vision ом. Тобто ми відцифровували ушкодження наслідок війни. І потім ми перейшли там, е, зрозуміло, що можна використовувати не тільки супутникові знімки, а знімки з дронів, е, складати ортофотоплани та краще оцінювати ушкодження.
Ну.
Також можна було знаходити вже не тільки там зрозуміти, наскільки зруйнований будинок, а, ну, ми вже бачили там деякі об'єкти, які там на землі десь валялися досить невеликого розміру. І
Ну, коротше, щось, щось на вумном, щось на дуже, дуже, дуже такому, коротше.
да, да, да. І, і тобто ти сид-, е, е, сидів, дуже багато даних підготовлював для тренування для нейронних мереж. Полетіла. От, і, і що? Ну, і по сумісності керував цими дронами для того, щоб знімати ці ортофотоплани. Отак от я зустрівся на одному з полігонів на випробуваннях з хлопцями з третьої штурмової, та, це були РЕР, радіорозвідка, вони там теж якісь свої вундервафлі тестили.
Ага.
І я такий, типу, о, пацани, може я, напевно, до вас. І вони такі, так да, давай до нас, у нас є для тебе бат, там з тобою зв'яжуться. Ну і от я тут.
Ну, прикольно. Тобто, ну, по факту ти теж познайомився, е, там тобі зробили те відношення, чи що? А, ти ж чи по мобілізації?
Да. Але відношення по мобілізації, але це, ну, дуже такий великий геморой був насправді, бо вони хотіли мене віддавати потім з Десни, бо проходив.
Ну, так, да, є, є, є такі маленькі моменти в цьому всьому, але то таке.
І випадково я замість того, щоб бути дроністом в Десні, став ППОшником, отримав ВОЗ стріли десять, тобто замість того, щоб літати, я навчився збивати.
Збивати.
Да.
Ні, так а ну, може, це воно тобі знадобиться колись, знаєш. Ну, над вами там, над нами буде пролітати якесь, коротше, вороже крило, а ти такий, блін.
Ну, є один фраг шахеда в мене, так що.
От, все. Все. Може, знаєш, собі десь, коротше, на машині ще десь поміточку, типу, збив один шахед.
Таке.
Короче, в перерві між тим, як е, працювати по підерам, у нас тут кінозал Катрусін. Дивимось стріми, як е, арта їбашить по підерам касеткою. Вони убігають, вони по ним хуярять, і ми такі ааа. Чисто, чисто, у-у-у. Телевізор, блядь. Так, сидимо. Щось, короче, другий день. Зранку полетіли оце, шукали, нас заглушили, і потім нас не викликали. Сидимо в очікуванні. Ну, ми знайшли, але нас, сука, заглушили. Подавили підарюги, подавили зв'язок, блядь.
Курим бамбук.
Курим бамбук.
Ба, я чисто как из Breaking Bad, на.
Хто ти воїн?
Противогаз надо.
Бля, реально, є противогаз?
Да, есть.
Давай, маєш бути. Маєш бути противогаз. Оце ти тип. О, дівчата, а попка яка? Що ти там поправляєш, братан? Щось, щось ззаду воно виглядає дуже дивно, блядь, що ти там поправляєш.
Надо.
Oh my God.
А больше форму, що підарасик течик.
О, це ще цей, блядь. Погнали варити мед. А ти, в принципі, схожий на Пінкмана, да?
Нов, новый сериал во все изюмские, бля.
<laughs> Всі ізюмські.
Уродство неописуемое.
Ну, зато зараз ти будеш виглядати просто охуїтельно.
Все, на, можно идти в парашу посрать после дозера.
Ля, яка пісня вообще.
Ебать, шесть кабов.
Пизда, нахуй.
І ще один. Фу, давно такого не було. Що ти, малышка?
Та пизда.
Эй, что, страшно, да? Обоссался, блядь.
Працюємо ми не тільки з дартсами, до нас приїжджали купа інших виробників, ми тестували їхні літачки. Все воно ще, ну, на етапі от становлення.
Ну, як я вже, я вже казав із Нешвілом, що я от на, на моїх очах було, як типу я прийшов до вас, як воно було таке ще...
да. Це дуже ти ж, е,
Це причому за короткий проміжок часу.
Шляху побачив, і тут, ну, прям уже дійсно виходить.
Да. І воно реально Дуже швидко.
краще. Бо, ну, раніше воно тако то виходить, то не виходить, непонятно що. Дуже багато нюансів, просто безліч. Я відчувався не дроністом, а якимось радістом.
Ні, ну це треба розуміти, це дуже круто.
да. Е, ну от, і ж казав, що багато виробників приходили, ми е, много що тестили, там щось наші навіть самі роблять. Але ж, на жаль, це от умовно частники все роблять. З боку держави, щоб що там нема такого проекту, там, пацани, давайте ми на
це ж не державне. Ні, ну вони ж роблять зараз дрони.
Ну,
Багато дронів, F P V, там щось ще.
це Класно.
Ну, воно тільки розвивається, дай Бог, щоб воно, коротше, розвивалося все краще, і, коротше, щоб все більше краще получалося, і більше було вражень, і все було прям, типу, чотенько.
У нас відео їбе там сонце в глаза.
Мазур, буквально нам п'ять коротких, і ми будемо пробувати влітати в ціль.
Ты разворачиваешься, да? Ты направо. Угу. Пролети может туда дальше.
Походу был failsafe. Да, ну, Ну это полезно нам failsafe.
да, да.
Мне кажется, пока будем лететь, сейчас будем...
Сотка высоты.
Ну да.
Чтоб не сбили. Тут же ж они в этих, э, в ложбинках этих.
А что, он обливается?
Я видел. Щось, да, збили, бля, збили матрас. Охуеть.
Це моя.
Твоя маленька, да?
Угу.
Хуй с тем матрасом, ретрика, блядь, теперь.
Це
Он предупреждал, блядь.
Пизда.
Говорил, мужики, мы будем летать на матрасе. Если над нами висит...
Это они сбили?
Да.
Да.
Они ж начали хуярить, ебать. Говорю, если над нами висит, Нахуй, не стрелять.
пизда.
Звони Лому, нахуй, пускай компенсирует, блядь, их нахуй вот эта хуйня.
Ну все, маленький, згорівший, що його збили. Маленький. Тільки не плач за маленьким.
Та пізда, вроди нахуй.
Ну воно так тут ціло, в принципі. Може, кстати, може її можна, ну, як відновити?
Ну, тут вот X уже работает еще и.
Це хорошо буде, да?
Проси, готовий чи ні? Плюс. Чеку зняв. На сто!
Бля, красиво.
Не надо. Не разворачивайся. Е, да, друзі, плюс побачили, е, ведем хуйове відео, постараємося влучити.
Плюс, плюс, тримаємо кулаки за вас.
Ну, ага, знаємо, що вони там в кулаках тримають.
Давай, как левым крылом.
Сейчас я снижаюсь.
Самі тримаємо кулаки.
Давай, возле посадки почти.
еще Вот, еще что-то в поле едет, ебаный в рот.
Похуй.
Под нами прям. И еще что-то.
Угу.
Что? Это как это?
Это не оно, не оно, не оно.
Не-не-не, нашел, не оно.
А что это? С триста?
Вот да, вот сюда, вот сюда держи, вот сюда. Вот сюда, куда.
Уф.
Поднимай матрас выше.
Уф.
Снимаю.
Мне кажется, есть.
Йобана.
Видео есть еще.
Ой, по-моему, влучили. Почти зацепили, зацепили.
Ваш? Мы скажи.
Плюс, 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 плюс. Зацепили, чуть-чуть зацепили. Было, было дело.
Ой, хорошо.
Было дело.
Он уебает.
Дуже близько, дуже близько. Мені здається, що ми його пошкодили.
Видео было, господа.
Міністерство оборони підтвердило наше влучання в ТОР вчорашнє. Я наші медалі, сука!
Ні, ну це сильно нахуй.
Я наші медалі, блядь!
Це...
Где мы глок? Я глок, сука, глок, нахуй! Глоком, глоки! Мы, сука, здесь подыхаем, как твари, нахуй! Ёбаный в рот.
Ні, це істерика, але це реально. Блядь, це... Ну це сильно, це піздець. Це... Це дуже сильно.
Батя, это сильно, нахуй.
О, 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 а це найголовніше. Мені моя жінка отакий таймер подарувала. Я його заряджаю от зараз.
Давай я наберу.
Ля, ну це сильно, це піздець.
Давай я наберу, давай.